Привіт всім працьовитим людям, хлопці і дівчата. От я сижу в тракторі да включив кондиціонера, збоку подуває холодненьке і на вулиці погоди нема. А ріпак, от як бачите, ну коротше, що вам сказати, в окрузі мене до півтори тисячі, а плюс до того, ай, ну не видно, а плюс до того, що по сусідських господарствах п'ять тисяч гектар. Як вони будуть справлятися, як його там з кропінням, що, ну вже зацвітає, але на вулиці холод. Це ж не означає, що ми маємо сидіти, склавши руки, і чекати ще щось кращого. Потерпіть декілька день мусим, бджоли нагодовані природою, розплоду хватає, матки сіють, що е, в нектарі за ці декілька день перенесуть вони його все діло, оброблять і трохи буде для матководів простіше, бо в кожного, мабуть, така картина взяткова була, то хоч личинку нормально можна буде знайти для виховання маток. Так, ну а що ж, продовжуємо. Робота має вестись і протягом е, тижня часу, що я робив, я буду потроху вам показувати. Що ж, прийшла пора пробної прививки личинок на маточне виховання. І, звісно, що буде творитися, як воно там є, яка вихователька, я зараз покажу для того, щоб оцінити мої дії, вірні вони чи невірні. Достатньо там бджоли чи недостатньо, чи готова та виховалка робити вже, е, працювати на пасічника, і ну, якби вони рахують для себе, а по суті ми ж все робимо якби під пасічника, підбудовуємо пасіку. Так що так, переходимо. Ну, ось така у нас штучка. Ей, виховалка. Займає, бачите, рамок скільки можете порахувати. Але від неї буде забиратися що? Материнка. Це буде повне осиротіння сім'ї. Ну, взагалі не повне в прямому смислі слова. Адже якщо повністю осиротіння, це без розплоду і без матки. Ну, ви зрозуміли. Ось. Ну, це, по суті, роблять так стартер. Сиплють бджолу, Медопергові, вода і на виховання дають велику кількість. Я велику кількість на пробний раз не беру. Мені багато їх зараз тих личинок не треба прививати, але ж ну, по суті з повним осиротінням цю пору можна давати в межах розумного. Тому зараз буду я цю вскривати бджолородину і, звісно, що будемо відшуковувати матку. А куди я її покладу, все вам покажу. Так, хлопці і дівчата, задача виконана. Відібрана рамка. Оце було відкритого розплоду з початком запечатки. Найдена маточка і передана в нуклеус. Ну, так званий міні-плюс на одну четверту трьохсотої рамки. Тобто тут є декілька рамок вощини, декілька рамок сушнини і бокова годівниця. Потім десь колись ще то покажу. Ну і звісно буде відкритий льоток з одної сторони і буде відкритий льоточок з цієї сторони. Поки матка бджоли різновікові тут освоять це все діло, вивезу за два кілометри, залишу на тиждень часу, потім верну. Після прививки на шостий день можна відібрати рамку з прививочними тими личинками, які будуть вже попечатані маточники, і звісно, що дати е, другий раз. Отак я роблю із виховалками, які є у використанні два рази. Далі їм, е, звісно, якась частина бджіл ще струситься на нуклеуси звідсіля, відкачається мед той, який є, і зараз воно все тіче. А потім і дасться з того ж нуклеуса, що я показував, маточка їм назад. І так уже буде до осені, в зимівлю пойде. Вибраковуватися там материнка не буде. Хто має терпіння і додивлюється до кінця відео, подивіться, це залишок тих бджіл, що я струшував в нуклеус цієї бджолородини. Але не це головне. Якщо глянуть на сонце, на низ бачите, як з рамки, що струшував, злилося нектаром, як подливають. А це так на всій пасіці. Бджоли ростуть як на дрожжах, <laughs> так воно є по суті. Тільки в перериві між монтажом одної частини іншої, тобто подавання личинок на виховання, і після того, як прийняли, то хочеться глянуть. О, гляньте, печатають. А в нас ріпак зацвітає. А садочки, а садочки, гляньте, яка печатка, навіть відкривати рамку не потрібно. Ну, відкрив би, аби, а так холод вже, мабуть, то вісім градусів. Ждем тепла, але качать мед будемо з садків. Пройшли вже години відповідні. Бджола бігає, як кажуть, суетиться.
О, позбиралось. Під вечір цього разу я через п'ять годин підсаджую. Взагалі-то від двох годин і більше можна ставити. Так по практиці є. Але завжди я ставив так собі на вечір, а безматочнював на ранок, ставив прививку. Так ото тут раніше. Будемо бачити, як воно є. Потрібно зробити і побачити, що до чого, як воно буде. Прививочна рамка дана. До тридцяти личинок, взагалі від двадцяти до тридцяти, коли без матки вихователька, коли з маткою неповне осиротіння, тоді дається п'ятнадцять-двадцять штук, ну тако, в районі того. Ну, загальновідома цифра, так що щось об'ясняти не треба. А по цьому, ви бачите, я от поставив, зроблено все. І в такою методикою будемо чекати після дачі личинок. Вихователька також в очікуванні, адже похолодало, пройшло певний період часу. Не знаю, чи навіть варто тут виймати, чи не варто. Дивимося, що до чого. О, бумажка полетіла. Опа. Та це такий пробничок. Опа. У, маточники. Дивіться, далі не буду. Є, перші висять. Отак. Захолоджувати не будемо. Все. Чекаємо тепла. А на десятий день ізоляція. Ну ось так. На цьому все. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей.